Робив я статистичну інфографіку до першого туру нового чемпіонату і подумав, чи не вернути мені старий добрий РУФ? Такий ґрунт благодатний подарували нам футбольні можновладці прямо у першому турі, навіть ще до нього. Отже, стартував новий чемпіонат України, перший воєнний чемпіонат України. Чемпіонат, який триває в час повноцінної, повномасштабної війни. Чемпіонат новий, але проблеми в нього залишились абсолютно ті самі. Знаєте, я е, сьогодні у мене настрій такий, трохи філософський. Я дивився сьогодні свій улюблений спектакль «Швейк» Бенюка і Хостікоєва. Я буду трохи моралізаторствувати в стилі фельдкурата Отто Каца. Бачите, я навіть наготував інструменти. Буду говорити вам про тернисту дорогу гріха. Так от, дорога, шлях, він у самураїв є. Знаєте, є така приказка, коли що у самураїв немає мети, є тільки шлях. А у наших футбольних можновладців, у них навіть шляху нема. Тому що шлях – це як математичний термін промінь. Крапка. І потім іде пряма. Кудись. Ну, можливо, куди. Є тільки шлях. Але вона йде кудись. А у наших футбольних можновладців, у всіх цих людей, які є втіленням українського футболу, у них навіть цього нема, у них є коло. Отаке, отак. То вони ходять по колу. Подивіться, ідуть роки, а що ми бачимо? Ми бачимо одне й те саме. Ми бачимо проблеми з єдиним пулом, ми бачимо відмазки Ігоря Суркіса, тоді були відмазки, що це Шахтар, тепер відмазки, що йде війна, людям футбол потрібен безкоштовний. Який, кому там на війні потрібен безкоштовний футбол? Скажіть, будь ласка, їм, у них взагалі, взагалі зовсім інші цінності зараз. А ті, хто тут сидять, вони, ну, в силу там, де сиджу я, вони і заплатять за ці футбольні матчі гроші, що за них варто буде платити. Той самий Козловський. Пам'ятаєте, з чим він приходив у великий футбол? Ці всі, нехай ще це на рівні першої ліги, мабуть, було, бики з автоматами там на стадіоні, дискваліфікація його, потім матюки, напади на суддів. Дискваліфікація, мені здається, довічна була, чи ні? Пройшли роки, що ми бачимо? На, напад цей на журналіста Андрія Сеньківа. Ідіотський взагалі, це останнє, чим має займатися президент футбольного клубу, воювати з журналістами, причому на таких елементарних тупих якихось речах. А ви читали, що писав Сеньків про те, що там е, прийшов Козловський покричати, а потім йшов в укриття бухати своїми кентами? Ну це, це президент футбольного клубу, прем'єр-ліги, розумієте? Прийшов побухати з кентами.
І нічого не змінилося. Тобто він який був тоді, такий і лишився. Це я завжди е, приводив приклад, в чому різниця між Коломойським і Ахметовим. При тому, що вони обоє вийшли із одного середовища, але вони, люди, є досить різними. Різниця в тому, що Ахметов і в футбольному плані, і в бізнесовому плані, та й взагалі, я думаю, він при всіх негативних моментах він розвивався. Намагався, в всякому разі, розвиватися. І футбольний клуб свій намагався розвивати. А Коломойський як сидів там в дев'яностих чи там якихось, він там так і залишається. І нічого не змінюється в нього взагалі. І у цих персонажів нічого не змінюється. Вони як сиділи там в дев'яностих, може, ранніх, пізніх, неважливо, вони там так і залишаються сидіти. І всіми цими <laughs> болячками вони як тоді страждали, так і залишаються ними страждати. Нічого не змінюється, незалежно від якихось зовнішніх умов, там ще чогось. Я казав, після початку Донбаської війни чотирнадцятого року, коли було падіння українського футболу, пішли такі одіозні персонажі, як Коломойський, Ярославський, Шуфрич, там багато згинуло, Богуслаєв з Запорізьким металургом. Я казав, що в той момент у нас був шанс в українського футболу. Шанс не на розвиток, а хоча б на оздоровлення. Скинути з себе весь цей тягар, очиститись, впасти до якогось рівня. Я тоді жартував, що до рівня чемпіонату району, але можна було падати не до рівня чемпіонату району, а ближче. І з цього рівня починати якось розвиватися. І от єдиний телепул, який би він там не був, скільки б там грошей не було, це був би таким одним із цих тернистих е, дороги гріха. А його немає. І питання ж не в грошах. Там же в цих єретиків, як я кажу, в них же так само немає ніяких грошей у всій цій справі. Бо мені деякі опоненти говорили, що от, мовляв, в Іспанії, там з Барселоною Реалом також не відразу договорилися. Ж бачиш, мовляв, то футбол, це футбол. І ми, мовляв, химку люди. Так там якраз питання було в фінансах. Там не було ніяких, не то що політичних, ідіотичних не було ніяких речей. Люди, все там упиралося в гроші. Тому що Барселона і Реал не хотіли е, віддавати якусь частину своїх прибутків, а так завжди буває, інакше не може бути. Якимось там Леганесом чи Леванте. А тут навіть не в грошах питання. А в тому, що от просто я так хочу. Козловський хоче прийти побухати з кентами на стадіоні. Чи там в укритті, да? Українські футбольно-воєнні реалії. Суркіс хоче піти на перекір прем'єр-лізі. Просто тому, що він так хоче. В цьому немає ніякого практичного смислу. Як і у всіх, всій їхній діяльності. Просто він так хоче. І це від, продовжується із року в рік. Чемпіонат новий, а нічого нового в ньому, ну, крім стадіону <laughs> Інгульця і майбутнього стадіона Миная, і ще знебразиленого Шахтаря, ми не побачимо.
Ну, хіба ще такі матчі, як «Рух Металіст», чотири з половиною години. Можливо, будуть іще. Бачите, сьогодні двадцять п'ятого нічого такого не сталося. А вчора от хто розумний додумався поставити матч на День Незалежності. Так от, головна фішка нового чемпіонату. Як то кажуть, це не баг, це фіча. Да? Головна фішка нового чемпіонату. Що він починається і продовжуватиметься тими самими старими проблемами. Нічого не впливає на цих людей. Оце треба усвідомити. Що український футбол продовжує не загнивати навіть, загнивати це якийсь процес. Він продовжує бігати отак по колу і натикатися на ті самі граблі. Причому не вважаючи, що це граблі. Це для них нормальне явище таке. Ну от, о, класно, слухай, зараз ми прем'єр-лізі, бумц по лобі, а ми зараз прем'єр-лізі щось скажемо. Там, чи, а я зараз журналіста акредитації позбавлю. Ну позбавив ти журналіста акредитації. От що з цього втратить журналіст Сеньків? На матчі не буде ходити на домашній рух. О Боже, це, це просто трагедія для нього. І як для журналіста, і як для любителя футболу, і як для, там, для громадянина, я не знаю. Як для просто для фізичної особи Андрія Сеньківа. Що він втратить? Він нічого не втратить. А ти, як казала моя бабуся, страму наберешся. Ну, набрався б точніше, якби знав, що це таке. Сором. Так і починається перший воєнний чемпіонат України в прем'єр-лізі. Тернистим колом гріха. Причому абсолютно не вважаючи, що це якийсь гріх. Це нормальне явище, нормальний природний стан цих персонажів, на яких не впливає жоден зовнішній, внутрішній, підземний, надземний, будь-який фактор не впливає. Вони такі сферичні суркіси, сферичні козловські в вакуумі. І все. Руф, братько, руф.